Надійна робота серця разом із магній плюс калій від Доппельгерц.
У Львові стріляли в екс-нардепку Ірину Фаріон. Що відомо? У п'ятницю, дев'ятнадцятого липня, у Львові стріляли у колишню народну депутатку та мовознавицю Ірину Фаріон. Інцидент трапився на вулиці Масарика. Замах на Ірину Фаріон підтверджує і нацполіція. Фаріон уже забрала швидка допомога, вона перебуває у важкому стані. Місцеві, які живуть на вулиці Масарика у Львові, саме там був замах на Фаріон. Так повідомляє телеграм-канал «Говорить Великий Львів», стверджують, що понад тиждень у дворі будинку помічали дивного молодого хлопця. На місці зараз багато поліції. За останніми даними, Фаріон жива, але у лікарні. За її життя уже борються медики. Стріляв у неї хлопець віком від двадцяти до двадцяти п'яти років, який чекав її біля будинку. Як тільки вона вийшла із дому, він підійшов та вистрелив у голову. Ірина Фаріон поступила до лікарні близько двадцятої нуль нуль у відділення невідкладної медичної допомоги. У неї вогнепальне поранення у голову. На момент поступлення її стан був вкрай важкий. Зараз жінці надається невідкладна медична допомога. У Львові та області оголошена спеціальна операція поліції з перехоплення стрілка, що стріляв у політикиню.